Алло, поліція! Ми, коротше, дівчину вкрали! Бачили? Він з пістолетом в масці, кепці, без окулярів. У нього ж така сіра курточка з надписами всякими. Я- Ясно, йдемо на розшук. Може, він тут, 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 можливо, тут, тут. Ага! Сюда! Сюда, стоять, боже! Молодець! Але ми, але ми їх не могли, не змогли догнати. Так? А де вони? Де вони? Вони тут? Привіт! Привіт! Це я! І тобі привіт! Забираємо А відбираємо пістол.
Біжим швидко.
Швидко. А вони будуть тут. Сюда! Ніка! Знаєш, що ми сюди показали? Стоп кадр, стоп кадр. А, мордий пол. На коліно став, мордий пол. Ось тут, де вони вставали, поля воно є. Е, чого вкрали?
Не знаю, я вам нічого не скажу.
Дай пістолет. Зараз розкаже все.
Роман, ой.
Зараз розкаже все. Рома зараз дитину робить. Все, все, все. Біжить! Хатер удачний.
Може, навіть не коліно.
Чого вкрали дівчину?
Я хотів забрати Бабло, грає.
Що? Можна. Жовтий. Все, далі каже, стоп кадр. Е... Руки вище.
Віддавай дівчину.
Поліція! Що сталося? Це ви? Це ви дзвонили? Що, що сталося? Я в гості. Я вкрав дівчину. Так. Потрібно... А!
Стояти!
Ні, це не
Здавайся! Здавайся! Поліція, здавайся!
Стоп кадр! Може, що це я?
Поліція, здавайся! Морду вниз!
Не зря я взяв себе. Вероніка робить іде по цих сходах і тікається, а коли він знає. Та, Рома, бери ліфу, бери Вероніку. Рома, бери Вероніку. А, Рома! Стій! Рома! Медики, алло, алло, тут, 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 тут кровотеча. Бігом приїжджайте. Алло, приходьте, я не знаю, я, який у вас вид транспорту. У нього кровотеча. Я вам взагалі я вам і ще, напевно, зневоднення.
Я, я
А, а, а води в На нулю, вода дорога. Ти скільки там сьогодні з'їв? Два грама точно. Більше ніж два грама, грама, два тона.
Угу.
Ой, ти що, два тона. А може три? А може десять? А може сто? А може мільйон?
А може трильйон?
Лікуйте його. Ой, я я
Рома, йди сюди. Стояти!
Алло, поліція! Га! Патрони закінчились. Стріляйтеся від цих патронів. Ні, це попередження. Ні, ні. Ні, от типу скакається, мене, коротше,
Е, Коротше, Роман підніс.
А що сталося? Ну що, руки вгору, сраку вниз, признавайся, ти пер... ти щось. Ну, ну, а тепер запам'ятай, ти тепер труп, труп, ти, ти тепер, тепер тебе не бачать, ти, с- і ти більше не Сігма. Ти що, два то, тона пластівців сьогодні з'їв?
Ні, він сто відсотків тридцять п'ять піц сьогодні з'їв.
Надіюсь, хоча б, надіюсь, хоча б маленьких.
А як же великі? Мене зараз тошнить.
Що ви такі? Що я таке?
Ой, за мене. Ми маємо відстрелити копів.
Толя.
Ой, що звідси?
Руки вгору, сраку вниз, признавайся, ти фашист. Пора стріляти! Ра-та-та-та-та-та-та! Ти що, два То на пластівців сьогодні з'їв.
Ні, він сто відсотків тридцять п'ять піц сьогодні з'їв.
Надіюсь, хоча б, надіюсь, хоча б маленьких.
А як же великі? Мене зараз тошнить.
Що це таке? Що я таке?
За мене. Ми маємо стрілити копів.
Толя. Руки вгору, саркомодер, признавайся, ти фашист. Стріляти! Ра-та-та-та-та-та-та!